Безкоштовний майстер-клас із розпису екоторбинок для дітей-переселенців із синдромом Дауна зорганізували на базі Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу. Проводить його викладачка з корекційної педагогіки Ірина Стецюк.
Працюємо акриловими фарбами спеціально для текстила. Пензлики, зверніть увагу, у вас є ширші. Я показала, які самі ходові для діток, да, щоб і моторика розвивалася, і ті, які легше лягає фарба.
Сонце та дітей, які тримаються за руки, на своїй торбинці малює учасник майстер-класу Тарас. Хлопчик-переселенець із Херсонщини. Каже, цей малюнок – це логотип їхньої організації «Сонячні діти Херсонщини».
Мені дуже подобається. Я використовую фарби, мені подобається.
Тарас – один із дев'яти учасників майстер-класу. За кожним закріплені студенти-першокурсники. Нашому герою допомагає Валерія.
Супер, умничка.
Дякую.
Давай, давай ще таку отут, отак, да. Давай ще макай в фарбу. Працюю з такими дітками вперше, не думала, що мені доведеться. Це, ну, досить непросто, але ми справляємося. Там хлопчик обнімає, все супер, дітки, я люблю дітей.
Студентка Катерина Бабенко каже, у такий спосіб вчиться комунікувати із дошкільнятами.
Це великий досвід для нас. В подальшому нам буде навіть легше працювати з дітьми.
Екоторбинку розписує не вперше, розповідає Ксенія Хоменко. Дівчинка теж з Херсонщини. Цю залишить собі, першу подарувала своєму тренеру із танців. Сьогодні на полотні малює героя мультфільму.
Ну, це така свиня, як з Angry Birds, із мультика. Нос, сердечко, щоки, а це ріт. Це просто як відпочинок, і я просто люблю ще малювати.
Майстер-класи із розпису екоторбинки – це ще й розвиток моторики рук, який для дітей із синдромом Дауна необхідний, каже викладачка з корекційної педагогіки Ірина Стецюк.
І арт-терапія, малювання фарбами, і пензлики, дрібна моторика пальців, і посидючість дітей, і, в принципі, якийсь естетичний смак, і вміння спілкуватись. Тобто дуже багато вмінь, які формуються саме під час таких майстер-класів.
Зорганізували майстер-клас громадська організація «Сонячні діти Херсонщини» спільно з об'єднанням «Вінниця Даун Синдром». Вінницький коледж обрали, аби майбутні педагоги набували досвіду комунікування із такими дітьми, каже очільниця Херсонської організації Ірина Ханікова.
В них вже були спортивні майстер-клас, була музична арт-терапія, де вони співали і грали на музичних інструментах. Буде це ціла низка ще заходів. Хочемо трошечки здвинути оцю і проблему з інклюзивною освітою, з якостю інклюзивної освіти, щоб все ж таки це було не на, на папері, а в житті, от насправді.
Екоторбинки, над якими працювали сьогодні, учасники заберуть із собою додому. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.